Друге – це порушення права на рівність і недискримінацію, стаття 24 Конституції. Громадяни, чиї родичі загинули як цивільні, мають те саме право на відстрочку, що й ті, чиї родичі були військовими. Дискримінація за статусом загиблого – це порушення принципу рівності. ТЦК не може створювати дві категорії втрат – законні військові і менш значущі цивільні. Таке розмежування не має правового обґрунтування і суперечить духу гуманітарного права. Міжнародна норма, стаття 2 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права. Всі особи мають рівний захист закону, без будь-якої дискримінації. Третє – це порушення права на належну адміністративну процедуру. Відповідно до статті 2, 9, 19 Кодексу адмінсудочинства, адміністративні органи мають обов'язок діяти розумно, пропорційно і неупереджено, мотивувати кожне своє рішення та забезпечити людині реальну можливість реалізувати право. Коли ТЦК відмовляє без письмового мотивування замість юридичного аналізу, посилаючись на відсутність порядку або інструкції, це класичний приклад адміністративного свавілля. Правова позиція Верховного суду – це формальне тлумачення норм, що призводить до звуження прав особи, є несумісним із принципом верховенства права.